Привіт, панове трейдери та інвестори. На зв'язку GURU.Markets. Почнемо з короткої інформації про компанію. Трохи далі розглянемо кожен параметр докладніше. Ви можете призупинити його, якщо необхідно. Можна більш детально вивчити всі параметри розглянутої корпорації. Розберемо основні фундаментальні показники компанії Kforce Inc, тикер K F R C. Цей огляд базується на актуальній інформації станом на дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно класифікації GURU.Markets, компанії Kforce Inc належить до підкатегорії ОЦО Стеф, у порівнянні беруть участь тридцять чотири компанії. Остаточні рішення ми розглянемо в кінці відео. Загальний результат для розглянутої компанії такий – п'ять цілих п'ять десятих з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією – нуль цілих вісім десятих бала, якщо поглянути на це широко, на ринок США загалом. Побачимо, середня оцінка фондового ринку США в цілому одна ціла вісім десятих бала. Проти рейтингу компанії п'ять цілих п'ять десятих Kforce Inc. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Kforce Inc і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що протягом дванадцяти місяців акції Kforce Inc показали динаміку мінус п'ятдесят цілих дві десятих відсотка. Проти цінової динаміки в підкатегорії дев'ять цілих чотири десятих відсотка. Ринкова капіталізація організації Kforce Inc становить нуль цілих п'ятдесят дев'ять сотих мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії двісті шістнадцять мільярдів доларів. Балансова вартість компанії становить нуль цілих тринадцять сотих мільярда доларів. З балансовою капіталізацією в тридцять мільярдів доларів, підкатегорія коштує одна ціла п'ять десятих мільярда доларів. Зіставивши акції біржової та балансової вартості, можна побачити наступне. Частка Kforce Inc у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить нуль цілих двісті сімдесят шість тисячних відсотка. Балансова вартість нуль цілих чотириста сорок п'ять тисячних відсотка. Оцінка частки підприємства ринкової та балансової капіталізації в підкатегорії «Добре» одного бал. Боргові зобов'язання організації становлять нуль цілих вісімдесят шість тисячних мільярда доларів.
Борг до балансової вартості становить шістдесят чотири відсотки власного капіталу. Результат за рівнем заборгованості підприємства ТОУЛ нуль балів. Відношення ринкової вартості компанії до прибутку становить тринадцять цілих шість десятих. При середньому по підкатегорії сорок одна ціла дев'ять десятих. Оцінка співвідношення вартості фондового ринку до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже добре – два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав сорок чотири мільйони доларів. Прогнозований прибуток за наступні дванадцять місяців становитиме сорок шість мільйонів доларів. Оцінка показника очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Коефіцієнт ціни і продажів компанії становить нуль цілих чотири десяті. Середній бал у підкатегорії дві цілих три десяті. Оцінка співвідношення ринкової вартості компанії до доходу в порівнянні з показниками підкатегорії «добре» одного бал. Дохід за останні дванадцять місяців склав одну тисячу триста шістдесят мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні дванадцять місяців попередньо становить одну тисячу чотириста вісімдесят мільйонів доларів США. Оцінка показника очікуваного майбутнього обсягу продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Націнка продажів становить три цілих дві десяті відсотка, в середньому п'ять цілих п'ять десятих відсотка для підкатегорії. Оцінка маржинальності в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно нуль балів. Частка підприємства за чисельністю персоналу підкатегорії становить одна ціла сімсот двадцять сім тисячних відсотка, що на п'ятсот двадцять шість відсотків більше частки ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії становить шістдесят одна тисяча доларів, тоді як для підкатегорії триста вісімдесят чотири тисячі доларів. Оцінка обсягу капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг прибутку на одного працівника компанії становить чотири цілих п'ять десятих тисячі доларів. Середній показник у підкатегорії дев'ять цілих дві десяті тисячі доларів. Оцінка прибутку підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії задовільно нуль балів. Дохід компанії на одного працівника становить сто сорок тисяч доларів.
У підкатегорії сто шістдесят сім тисяч доларів. Оцінка частки виручки на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно нуль балів. Обсяг коротких угод склав шість цілих чотири десятих відсотка при середньому показнику по підкатегорії дві цілих вісім десятих відсотка. Технічний індикатор R S I чотирнадцять показує рівень тридцять два відсотки для компанії Kforce Inc. Тоді як для підкатегорії цей рівень становить сорок сім відсотків. Фактична вартість акцій компанії становить приблизно тридцять дві цілих одна сота долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно сорок сім цілих сімдесят шість сотих долара. Дивимося таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання на неї в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. На основі аналізу Kforce Inc. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets було прийнято таке рішення. Відкрити торгівлю на покупку за тридцять два долари за акцію. Ордер відкривається через те, що компанія має відносно високу оцінку та зміну ціни. Оцінка організації проведена за методикою оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні тридцять шість цілих вісімдесят п'ять сотих. Stop-Loss встановлено на рівні двадцять сім п'ятнадцять. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss. Далі порядок фіксується автоматично за результатами сесії вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній торговий день перед зазначеною датою. Тикер А Т І С є компенсаційним замовленням на продаж. Відео по балансовій операції буде або вже опубліковано на каналі. У разі закриття одного з ордерів, основного або балансуючого, протилежний ордер закривається за останньою ціною. Величезне спасибі всім за те, що додивилися до кінця та скористалися інформаційно-довідковою системою від GURU.Markets.